Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Дана техніка, <clears throat> назва її Спе, спец. А, Іскра. Іскра. Видно, так. Так, Іскра. Е, приїхала з проблемою, що не запускається. Потрібно щось зробити, щоб вона запускалася. По факту, що я приговорив? Я приговорив е, колінчатий вал, приговорив циліндропоршневу групу, всі-всі-всі гумки, е, тобто повну-повну капіталку. Чому так? Тому що по-іншому воно не працює. Е, дана техніка простояла довгенько, там, ну, історія сумна, розповідати не буду, але е, е, або потрібно відремонтувати, або е, клієнт е, хоче придбати новесеньку. Е, на новесеньку якось, ну, і е, дорого, то в принципі ви вирішили ремонтувати. В ході розбору було виявлено е, купу-купу, ну, все те, що я поприговорював. Паливні шланги, от шланги праймера репнута, ця злетівша. Е, основну прийдеться міняти, паливний міняти, тобто всі шланги міняти. Патрубок, патрубок дубовий і плюс був трішечки встановлений неправильно. Ну, я нічого проти не маю, це техніка була дідусяні. Е, отак от, отак от потім прокладка йшла і кільце. Тобто, <clears throat> ну, неправильно, тому що тут повинна бути прокладка, потім е, встановлюється оце ущільнення, а потім аж іде кільце. Е, гвинти під циліндром відкрутилися без жодних нюансів. Легесенько-легесенько, два гровірочка і е, на двох немає гровірочків. Потім е, маховик також відкрутився легенько. Е, три прокладочки на під циліндр. Хто в курсі, то е, тут він трішечки наче е, <clears throat> посадкове місце підкріплення вухів, е, воно, ну, наче як видвинуте. Так, і потрібно сюди мостирити дві товстих прокладки. Ну, тут чотири тоненьких. Чи, а, ні, дві. Тут дві товстих, правильно. Вони та, які встановлювалися на, на отаку от техніку із отаким от пусковим пристроєм.
Потім е, гвинти картера — це окрема історія. Е, легенько, зовсім зовсім легенько, під трьома е, були три гроверочки. Е, і оцих двох гвинтів вони були відсутні. От, видно, так? Забитість. А тут я просто викрутив і вкрутив оцей от, вкрутив, щоб перевірити, чи є там наявна різьба. Різьба там є. То просто вони від вібрації. А от видно, якщо отак от погледіти, от, що отвір забитий тирсою. І сама циліндропоршнева, циліндр отак от виглядає. Я от дивлюся зараз на камеру, я ні хрена не бачу, а коли я оце все діло монтую, там так дуже чудово вид-, видно циліндра, що це просто капець. А я за кожним разом говорю, я не знаю, чи ви бачите, чи ще не бачите, я бачу, а ви не знаєте. І отак от, от сам поршень. п'ятдесят восьма тут встановлена, але, але п'ятдесят восьму я встановлювати не буду, я буду встановлювати сорок п'ятку. Чому так? Е, по-перше, тому що вистачає цього всього діла і з сорок п'ятки. По-друге, е, те, що я замовляю, це поршневі на п'ятдесят восьму, то тому що вони інколи використовуються. На цьому тижні, це вчора, вчора п'ятдесят восьма пішла і сьогодні п'ятдесят восьма пішла. Хоча, ну, вон, от вони не, ну, на них немає спросу на п'ятдесят восьмі. Зазвичай є лише те, що у мене є, це п'ятдесят другі, сорок п'яті, тобто з поршнем на сорок три я не замовляю зовсім. У мене є там дешманські, дешманські їм років. От, ну, можливо, вісім. Отакі от. Можливо, вісім років, можливо, більше. Були ще чорні, десь, десь ще пару штук чорних валяється. Якщо якось так. І накоси точ, точно так же є, і ще там одна лишилась, чорна, дешманська. Ну, ну така от. Коротше, по факту. По факту заміна циліндропоршневої групи, заміна колінвалу, заміна ущільнювачів, тобто сальників, прокладки, звісно, всі.
Е, заміна повністю паливної системи, тобто шланги, е, праймер, я не знаю, якщо праймер сам цілий, то звісно він лишиться. Праймера як, якби рідко виходять з ладу, лише як, якщо у вас ног, ногтики от так от гостренькі, от так от брудненькі, як у мене, то ви вже ви, вибачайте, але якщо натискати ногтиками гостренькими, то він репається, то тоді лише міняти. Те все діло я перевірю. І, і е, модуль, я гадаю, там все добре з ним. Е, шланга імпульсна, вона дубова. Я еле-еле зняв. Вона, ну, як, як проволока, <laughs> не гнеться. Е, замінити. Ну і все. І буде вона далі працювати. Інших варіантів немає. Перевірю, звісно, подачу масла. Чи масло йде, масляна шестерня цілесенька. І якщо от сальник також, я гадаю, ви там побачили, він стоїть кривенько і його почало гризти. От метал вже, металева обойма сальника. Перевірю, чи е, йде подача масла і чи не підтікає. Якщо підтікає, я вже розповідав, береться от, от така от шлангочка. От. Це, е, це єдина річ, яку я залишаю собі і, ну, в клієнтів майже не запитую. То я, якщо міняється масляна шланга, я відрізаю там одне кільце або два, і з цієї сторони одне-два, і потім лише можу віддати клієнтові. Тому що оце кільце, воно ж також використовується на, на техніку е, при ремонті. Тобто, як, якщо отут от буде мінятися масляна шланга, як, якщо вона там буде бігати, я буду також е, міняти і масляну шлангу, і з неї повідрізаю шматочки, і встановлю сюди кільце і новесеньку е, масляну шлангу. Отак от. Тобто, ну, мені, в принципі, чужого нічого не потрібно, але ж оця от штука, оці от кільця, я їх використовую для уплотнення, ущільнення е, самої масляної е, шланги з самим маслонасосом. Бо коли ви встановлюєте маслонасос, то у вас отут от буде зазор там десь міліметра два-три, і звідси буде соплить, і сама шланга буде вивалюватися. Потрібно от сюди от докинути кусочок шлангочки. Це дешево. Ну, не дешево, це безкоштовно являється. Ті, хто писали там, можна там шайби з кровельних там гвинтів використовувати. Нахрена використовувати з гвинтів кровельних, якщо це потрібно підняти свою сраку, піти їх купити, а потім іще ж е, знімати оті шайбочки і продавати ті шайбочки. Ну, для чого це все діло робити, якщо оце от можна зробити безкоштовно? Лише повідгризається оця от Частинка, і отак от не, не кондиція віддасться клієнту. Все. Так що, якось так. Е, а, і ще салінблок. Салінблок якийсь репнутий, е, нижній був. Оцей от він. Ось він репнутий. Салінблок також поміняється. Ну, в принципі, все. Е, зберу все до кучі, можливо, е, включусь при запуску. Можливо, точно я вам не обіцяю. І шина. Шина була отак от розплескана. Отак от повністю, повністю. Я її приклепав, щоб е, коли е, буду тестувати її на колоді, щоб не заклинювало. І все. А там уже хай клієнт вирішує, міняє, тому що і кирдик, і повна, повна срака. Це, звісно ж, ну, це, це вже от ця от шина купувалася окремо. Окремо, і це ж не штілівська шина. Ну, хто в курсі. Я просто показав маркування, <clears throat> напис, що це от іскра, а то ще хтось подумає, що ремонтую не оригінал Штіляндію. Якось так. В принципі, більше, більше нема нічого. Все далі по стандарту. Колінвал, поршнева, трішки мийки, салінблоки, е- шланги. Ну і буду пробувати запускати. До речі, по пальному сказати нічого кепського не можу. Отаке от пальне було злите. Тобто, в принципі, і на запах воно чудове. Кільцева зірочка теж нормальна, без жодних нюансів. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. До речі, про мийку хочу сказати. Е, от так от воно трішечки виглядає. Те, що помилося, воно помилося. Те, що не помилося, звісно, що ну, це старий-старий. Тут уже позлазило. <clears throat> Тут позлазило. То отак от. Ну, але це ж все діло робиться на власний розсуд. Тому що, ну, нема такої позиції, як мийка. Ну, блін, ну, є, але, але вона, е, ну, але можна сказати, що її немає. Тобто все, що ви бачите, там помив, не помив, це все робиться на власний розсуд, точно так же, як і ви. Ви, якщо бажаєте, помили техніку, якщо не бажаєте, не помили техніку, тому що мийка — це вже йде окремий вид робіт. Вона не може бути безкоштовною. Якось так. Щось я вже трішки підзаморився. Гадаю, Потрібно лишити на завтра. А то сили вже покидають. Завтра <clears throat> продовжу, дос- доскладаю. Із основного все-все-все зроблено. Лишилося обдути, помити бензобак, перепакувати сам е- паливні шланги, перепакувати, паливний фільтр в будь-якому випадку перепакувати. Ще от тут от додавались це гальчастий підшипник зірочки. Де самі голки, я так їх і не познаходив. Можливо, вони випали давним-давно, а при заміні кільцевої зірочки їх просто звідти повиколупували. Все, я пішов. Завтра продовжу.